Слава Україні! Ситуація в нашому регіоні повністю контрольована. Але хочу закликати вас не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Тому що розуміємо, що ворог продовжує виношувати плани і намагатися атакувати наші об'єкти критичної та енергетичної інфраструктури. Отож, готуємось і розуміємо, що нам треба робити. Не перший день війни, і ви знаєте, що ми вистоїмо і переможемо. Ну і хотів привітати військових інженерів військово-морського флоту Російської Федерації з їх днем. Дорогі військові інженери Русні, саме завдяки вам минулого року чорноморський бичок та чорноморські краби стали більшими, гарнішими і повнішими. А ваш адмірал Кузнєцов навічно поселився у доках. Продовжуйте, як кажуть, гойда. Ну і повертаючись до ситуації на фронті, прекрасно розуміємо, що, м'яко кажучи, ситуація дуже непроста. Ми кажемо про Бахмут, кажемо про Соледар. Але тут важливо витримувати і дотримуватись інформаційної гігієни. Лише Збройні сили України вустами офіційних джерел можуть розповсюджувати ту інформацію, яка відповідає дійсності. Будь-які наші здогадки або наші коментарі, вони є здогадками і коментарями. Безпосередньо на місці події є наші бійці і командири, і вони можуть говорити про те, що відбувається. Віримо в наших хлопців і підтримуємо їх, тому що знаємо, що переможемо. Кожному з нас удачі, перемоги і миру. Ворогові ласкаво просимо до пекла. Тримаємо стрій. Ми переможемо. Я це знаю. І посміхніться. Знаю, що важко, але все-таки треба це робити. Не опускайте руки.